Усім привіт! Це канал Boxing Review, і сьогодні такі новини боксу. Всесвітня боксерська асоціація WBA розпланувала одразу два бої для свого суперчемпіона в напівсередній вазі Джарона Енніса. Перший має відбутися вже протягом 4 місяців проти узбекського бійця Шахрама Гіясова. Французький проспект другої середньої ваги Крістіан Мбілі отримує можливість поборотися за звання тимчасового чемпіона WBC. У червні в Квебеку він поб'ється з поляком Мацеєм Сулецкі. Міжнародна боксерська федерація IBF наполягає, щоб її чемпіон у суперважкій вазі Даніель Дюбуа провів обов'язковий захист проти вікового співвітчизника Дерека Чісори. У сторін є час для перемовин до 22 травня, але у пріоритеті все ж бій Дюбуа з Усиком. Британський екс-чемпіон Лоуренс Околі вважає себе фаворитом у потенційному поєдинку проти сповільненого та вже вікового в перспективі року Олександра Усика. Всесвітня боксерська асоціація WBA розпланувала одразу два бої для свого чемпіона в напівсередній вазі Джарона Енніса. Як повідомляє видання Boxing Scene, WBA призначила обов'язковий захист Енніса проти олімпійського призера з Узбекистану Шахрама Гіясова. Цей бій має відбутися протягом 120 днів після перемоги Джарона Енніса над Еймантасом Станіонісом, яку він здобув 12 квітня. При цьому Енніс напередодні отримав статус суперчемпіона WBA. Нагадаємо, він також володіє поясом IBF. Тим часом Райан Гарсія і Роландо Ромеро 2 травня змагатимуться за звичайний титул WBA Regular, який після підвищення Енніса став вакантним. Переможець цієї зустрічі отримає право битися з переможцем бою Енніс Гіясов, після чого у WBA має залишитися тільки один чемпіон у напівсередній ваговій категорії. Діючи зі своїми регуляторними повноваженнями, WBA підвищила Енніса до статусу суперчемпіона, в той час як Гарсія і Ромеро поб'ються за вакантний титул WBA в напівсередній вазі. Це додасть ще більше напруги в уже і так вибуховий 147-фунтовий дивізіон, йдеться в рішенні WBA. Насправді, таке рішення з боку організації не суттєве. Енніса не цікавить бій з Гіясовим і не виключено, що він продовжить кар'єру дивізіоном вище. В свою чергу у Гарсії вже попередньо запланований наступний бій реванш із Девіном Хейні. Французький проспект другої середньої ваги Крістіан Мбілі отримує можливість поборотися за другорядний титул. Як повідомляє журналіст The Ring Манук Акопян, Мбілі поб'ється за звання тимчасового чемпіона WBC з поляком Мацеєм Сулецкі.
Мені розповіли, що Крістіан Мбілі зустрінеться з Мацеєм Сулецькі 27 червня на арені Відеотрон Центр у канадському Квебеку в бою за тимчасовий титул WBC у другій середній вазі. Переможець займе пріоритетну позицію для потенційної зустрічі з чинним чемпіоном WBC у другій середній вазі Саулем Альваресом, написав Акопян на своїй сторінці в X. Нагадаємо, Крістіан Мбілі відомий нашим вболівальникам вперше за все своєю перемогою одноголосним рішенням суддів над українським техніком Сергієм Дерев'янченком. Бійці билися на цій же арені в Квебеку в серпні минулого року. Щодо Мацея Сулецькі, то він востаннє виходив на ринг у лютому в Астані. Нокаутував у завершальному 10-му раунді зустрічі казахстанця Алі Ахмедова. Продовжуємо. Міжнародна боксерська федерація IBF хоче, щоб її чемпіон у суперважкій вазі Даніель Дюбуа провів обов'язковий захист проти вікового співвітчизника Дерека Чісори. Як повідомляє сайт Boxing Scene, IBF формально наказала Дюбуа почати переговори про поєдинок із Чісорою. У сторін є час до 22 травня, щоб укласти угоду і уникнути промоутерських торгів. При цьому IBF залишає в цей період можливість для Дюбуа домовитися про уніфікацію з володарем титулів WBA, WBO і WBC Олександром Усиком. Уніфікація має пріоритет над обов'язковим захистом, і він повинен повідомити про бажання об'єднати титули до того, як ми призначимо промоутерські торги, заявив представник IBF. Очікується, що найближчим часом Усик і Дюбуа все ж закриють угоду і зустрінуться в уніфікації, визначать абсолютного чемпіона світу. Чісора, наймовірніше, дочекається переможця. Нагадаємо, Усик і Дюбуа зустрічалися раніше. У серпні 2023 року у польському Вроцлаві українець переміг достроково. Реванш міг відбутися минулого року, але Олександр відмовився від поєдинку з Даніелем, оскільки за умовами контракту мав провести два поспіль бої з Тайсоном Ф'юрі. Через це рішення він втратив пояс IBF, вакантний титул підхопив Дюбуа. А невдовзі він навіть сенсаційно захистив титул, нокаутувавши зіркового Ентоні Джошуа. Ну і на завершення. Екс-чемпіон світу у першій важкій вазі та бриджервейті британець Лоуренс Околі впевнений, що Діліан Вайт уникає його і не хоче битися з ним. На думку Лоуренса, Діліан чекає грошового бою з Джошуа і поки намагається ризикувати якомога менше. Я знаю, що Діліан не хоче битися. Ми пропонували бій ще до Джойса, і він сказав: ні, мені потрібно кілька розігрівальних боїв. На публіці він, звичайно, каже: та Околі б я розмазав, але за лаштунками поводиться як боягуз. Я не можу сприймати його всерйоз. Насправді, це був би хороший бій для нас обох, можливість для нього поліпшити позиції в рейтингу. Для мене це особисте, я хочу його побити. Не хочу, щоб він просто пішов у відставку, хочу закрити це питання. Якщо він ще в справі, треба битися, а якщо ні, нехай вішає рукавички на цвях, а не чекає, що його знову покличуть на бій із Джошуа, стверджує Околі.
Також Лоуренс не впевнений, чи завершить кар'єру об'єднаний чемпіон світу Олександр Усик, чи програє у потенційному реванші із Дюбуа. Але, як і багато хто вважає, що пояси у надважкій вазі незабаром розійдуться по різних власниках і бачить себе фаворитом проти сповільненого Усика в перспективі року. На той час він уже буде значно повільнішим. І я сподіваюся, що моя атлетичність, незважаючи на всі його перемоги над великими суперниками, зробить наш бій конкурентнішим, ніж більшість боїв із цими важкими повільними хлопцями. Зараз я важу близько 115 кілограмів. Так, я відчував себе міцним і зайвою вагою в минулому бою, але ми працюємо над вибуховою міццю і швидкістю. Якщо я хочу перемагати таких, як Кабаєл або Вайт, потрібно бути готовим пройти через вогонь і нокаутувати їх так само видовищно, як це я зробив в останніх боях, підсумував Лоуренс Околі. А які ваші думки щодо такого чергового виклику на адресу українського непереможеного чемпіона Олександра Усика? І чи вспіє він втратити свою швидкість і атлетичність, перш ніж завершить свою тріумфальну кар'єру? Пишіть під відео. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.